Увага! Вам повідомлення від вашого роду. Я би сказала, що тут повідомлення для чоловіків. Для чоловіків, бачите, король жезлів вийшов. Повідомлення таке, що ваша задача, да, думати про сім'ю, працювати над створенням сім'ї, якщо у вас немає, да, або працювати на благо сім'ї, да, і захищати любими методами ту сім'ю свою, да, працювати над тим, щоб були теплі стосунки, да, щоб були почуття. Да, можливо, у вас з цим проблема, і вам треба попрацювати над тим, щоб було це, знаєте, відчуття кохання, любові, партнерства, щирості, ніжності, відкритості. Да? А чому так? Ага, а тому що ви себе можете дуже сильно обмежувати. А чим обмежувати? А обмежувати ви можете себе якимись правилами, нормами, наприклад, а в нас в сім'ї так було, а о, мої батьки так жили. Да? Тобто, можливо, ці вже традиції до вас не мають ніякого відношення, да? І вам треба проявляти, наприклад, почуття. А ви цього не робили, бо у вас в сім'ї так не прийнято. Да? Тобто тут повідомлення таке: працюйте над гарними стосунками. Да? Ви маєте отримати щастя і ощасливити людину іншу, яка біля вас, яка поруч. Да? Ще раз, не обмежуйте себе правилами, які не працюють.